Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Мабуть, почати хочу цю тему з того, що я приблизно там 2 години тому передивився розмову між Віталієм Портниковим і Олексієм Гаранем, якраз щодо наслідків цього самого заходу. І Олексій Гарань, як соціолог фаховий, він звертає увагу, що він бачить в українському середовищі, в українському суспільстві розчарування наслідками. Я з ним погоджуюсь абсолютно, я теж це бачу, судячи з коментарів та дописів, але я абсолютно не розумію, звідки воно взялося. Точніше, не так. Я розумію, що чинна влада формувала абсолютно штучно у людей завищені очікування. Очікування чогось ледь не от в неділю закінчиться, а в понеділок вже мир настане. На чому ґрунтувалась така віра людей, окрім на повній відсутності, власне, критичного мислення, а можливо навіть і, не знаю, тверезого розуму, мені не зрозуміло. Багаторазово я пояснював, що, там, наприклад, найбільший успіх, якого може досягти цей захід, це хоча б трошки змінити позицію Індії. Не більше того. Ну, і хоча навіть цього не відбулося. І на чому зараз ґрунтується розчарування, не розумію, просто не розумію. Відмовляюсь розуміти. Більш того, я думаю, що, мабуть, там відсотків 95, мабуть, людей, вони взагалі не знають зміст цього комуніке. То я спеціально відкрив сторінку, воно коротесеньке. Я просто зараз хочу його зачитати для того, щоб наші хоча б глядачі розуміли, що містить, які пункти. Оце фінальне комюніке, чим завершився цей захід.
Отже, пункт перший. Будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, захищеним, надійно охоронятися та не шкодити довкіллю. Українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. Будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими, наголосили учасники саміту миру. Це пункт перший, що стосується ядерної безпеки. Пункт другий. Глобальна продовольча програма. Глобальна продовольча безпека залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів харчування. У зв'язку з цим вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів на Чорному та Азовському морях є надзвичайно важливим. Напади на торгівельні судна в портах і на всьому маршруті, а також на цивільні порти та цивільну портову інфраструктуру є неприйнятними. Продовольчу безпеку жодним чином не можна використовувати як зброю. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатися зацікавленим третім країнам. І останній пункт третій. Усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українські незаконно утримувані цивільні особи мають бути повернуті в Україну. Все. От дуже коротко. Лише три конкретних пункти. Якщо їх ототожнювати з так званим мирним планом Володимира Зеленського, в якому там 10 чи 12 цих пунктів, то, в принципі, на розгляді було лише три. Чому це було зроблено? Бо ці три, вони, мабуть, найменш конфліктні. Тобто вони мають найбільшу підтримку серед учасників подібного заходу. Якби додали там, наприклад, деякі інші питання, які містяться в цій програмі Зеленського, то підписантів було б ще менше, а точніше було б ще менше учасників. І от такий, ну, начебто абсолютно нейтральний текст, його навіть не всі учасники підписали. Тому очікувати, я відверто не можу зрозуміти, на чому у якоїсь категорії наших громадян ґрунтувались якісь очікування, які зараз не виправдалися.
Я, наприклад, не можу зрозуміти, ну, по-перше, одразу хотів би зазначити, зараз чомусь так згадав, оце фото, яке гуляє вже мережею, де стоять учасники цього заходу і Єрмак стоїть, то я вважаю, треба робити допис до цієї фото. Я і моя команда. Що стосується взагалі, ну, звернень, там, промов, які лунали. По-перше, так як я і попереджав, далеко не всі промови були на користь України. Це нормально. По-друге, мені абсолютно не зрозуміло об'єктивне, яке підґрунтя найвеличнішого голови Офісу щодо участі Росії в наступному форумі. В якості кого? Що їй там робити? Коли це буде? А ну, якщо, можливо, це буде через 50 років, тоді, можливо, і так. Я все-таки сподіваюся, що за 50 років, як мінімум, Росія все-таки трошки зміниться, хоча б і ментально, і територіально. А зараз про це казати, ну, це просто продовження казок про каву в Ялті. Абсолютно. Лише тільки абсолютно безвідповідальні люди можуть вкидувати подібні тези в інформаційний простір. Це раз. І друге, лише тільки повні ідіоти можуть щиро споживати подібні інформаційні вкиди. Це два. Це елемент звичайнісінький, примітивний елемент пропаганди. З одного боку, російські пропагандисти, вони в своїх програмах, телеграм-каналах розповідають про повний провал, поза як Китай не поїхав, а Бразилія прислала там другого заступника міністра закордонних справ, що там ще, коротше, ну це все, що було в Швейцарії, це все гівно і лайно. Це один бік пропаганди, а інший бік пропаганди: yes, ми перемогли, ура, шапки догори. Це інший бік тієї самої примітивної пропаганди.
І коли я дивлюсь, що одну пропаганду, що іншу пропаганду, я завжди згадую відомий вислів Бернарда Шоу. Пропаганда не робить з людей ідіотів, бо від самого початку саме на ідіотів вона і розрахована. Ну, хрен да с ним. Мене більше, от я скажу відверто, от це зараз я саме звернув на це увагу чомусь там, мабуть, найбільш, ну, принаймні в українському сегменті, найбільш часто наводяться цитати з виступів Шольца, Єрмака і прем'єр-міністра Італії Джорджа Мелоні. І я чомусь згадав, що приблизно пару днів тому, 3 дні тому, да, коли на минулих вихідних відбулись вибори до Європарламенту, і коли почали оприлюднювати дані про те, що збільшилась кількість представників правих партій, то я не знаю, у кого як, а у мене на Фейсбуці почали з'являтись наші доморощені експерти, рівень розуміння і знання яких, ну, в кращому випадку дорівнює матеріалам Вікіпедії. Хотів би одразу глядачам пояснити, чому я з таким скепсисом промовляю, бо в навчальних закладах Європи, Сполучених Штатів, Канади, про Японію не знаю, брехати не буду, студентам заборонено використовувати Вікіпедію як джерело інформації. Тому от наші експерти, які вважають себе таковими на рівні, в кращому випадку, двох статей Вікіпедії, то вони почали розповідати всюди і лізти з розповідями про те, мовляв, а, бачите, праві йдуть, а праві це всі, всі путіністи, а ми ж казали, що Європа втомилась від України, а от тепер, от і лише, а ми попереджали, а подивіться, що Альоша каже, Арестович. То я хотів би цим доморощеним експертам нагадати, що прем'єрка Італії, цитата якої зараз по всьому світу гуляє про капітуляцію Росії, в тому числі і яка призводить до інфарктів і інсультів російських пропагандистів, то вона найяскравіша представниця ультраправої італійської партії. З 15 років ця жінка активно бере участь в ультраправому русі італійському. Її мати відома в Італії активістка неонацистського руху.
І що відбувається? Як же ж так? Представниця ультраправих, очільниця італійського парламенту повідомляє Путіну, якщо політичним шляхом ти не пристанеш до наших пропозицій, то ми зробимо так, що ти вимушений будеш капітулювати. Зверніть увагу, як мігрують позиція представників французьких правих, ультраправих. Тому ще раз просто раджу людям або витрачати час і самостійно, якщо вас це реально цікавить, досліджувати, використовуючи перші джерела ті чи інші матеріали, або принаймні ґрунтуватись, роблячи висновки на тих людях, які дійсно фахово роками займаються політичною діяльністю. А різного роду селфмейкери, сам собі режисер прочитав дві статті в Вікіпедії, і тепер півроку він буде розказувати, що таке НАТО. Ну, вважаю, це просто марна трата власного часу слухати такі подібних персонажів.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.